Дороге товариство, я не можу навіть висловити своїх почуттів, свого обурення тим, що тут твориться. Такий вандалізм, який говорить про те, що влада українська безсила перед навалою варварів, які нічого для них, нічого святого немає. Ні імені святого немає, ні пам'яті. І тільки одне відчуття якоїсь безмежного бажання загарбати, нажитися. І образ Василя Стуса – це якби той символ, який говорить нам про те, що самопожертва завжди була і буде єдиним морально-етичним критерієм оцінки нації, її свідомості, її почуттів. Бо, здавалося б, таку людину, як Василь Стус, який ніколи про себе не думав, а думав про те, що повинна висловити українська людина, висловити правду, утверджувати справедливість, утверджувати почуття свободи, як гарантії взагалі буття людини і нації. І ця людина ніколи не могла би змиритися із тим, що сьогодні відбувається в Україні. Ми сьогодні маємо політиків, які і не тільки політиків, але й бізнесменів, а сьогодні це зрощення політики і бізнесу настільки сьогодні набуло гіпертрофованих форм, що вже говорити сьогодні про якусь довіру до влади надзвичайно важко. Але ми розуміємо сьогодні з вами, шановні друзі, що Україна – це велике майбутнє. І це майбутнє тих дітей, це майбутнє взагалі, яке вистраждав і якби своє життя розіп'яв, по суті, на цій ідеї, на ідеї незалежної України. І тому нам потрібно все робити, консолідуватися разом, об'єднатися, щоб все-таки той заслін, який необхідно зробити проти оцього варварства, нищення національного почуття, національних цінностей, ми повинні цей заслін робити. І для нас Василь Стус це є істиною, яка незаперечна. Я хотів також повідомити, що Інститут літератури імені Шевченка Національної академії наук України, директором якого я маю честь бути, і де в аспірантурі був Василь Стус, де працював Іван Світличний, де вчився Юрій Бадзьо, де вчився в аспірантурі також Іван Дзюба, де працювала Михайлина Коцюбинська, потім була звільнена, і ряд інших співробітників. Інститут літератури на рішенням вченої ради звернувся, це рішення прийнято одноголосно, звернувся до голови Верховної Ради, до президента України, до прем'єр-міністра, тим, щоб поставити пам'ятник Василю Стусу напроти інституту на вулиці Грушевського, на місці пам'ятника Григорію Петровському, який і там він повинен стояти, тому в центрі міста, бо Василь Стус – це символ нескореності України, це символ ХХ століття. І коли ми говоримо про 19 століття, про Шевченка, який карався, мучився, але не каявся, так само ми говоримо про 20 століття, другу половину, про Василя Стуса, який боровся, мучився, але не каявся. І ми повинні також, я хотів би закликати вас всіх, підтримати цю ініціативу Інституту літератури і встановити найближчим часом пам'ятник Василю Стусу на місці відомого радянського і комуністичного діяча Григорія Петровського, відомого тим, що був причетний до багатьох акцій, пов'язаних із репресіями в Україні, із Голодомором, і там повинен стати справді достойний пам'ятник Василю Стусу. А сьогодні я ще раз хотів би також розділити з вами це наше обурення і нашу віру в те, що ми переможемо, бо немає міцнішої, активнішої, сильнішої сили, як сила народу, як сила нашої еліти, як сила громадськості. Віримо в це і борімося, і я переконаний, ми переможемо. Дякую.